Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я продовжую рубрику щеплень. Сьогодні хочу показати вам дві абрикоски різні, щеплені на звичайну сливу, навіть яку я не знаю якого сорту, нормально не обрізана. Будемо її рятувати трішки пізніше. А наразі хочу вам показати ось такий, ну це слива проростає, хочу її перенаправити. А ось такий жовтий абрикос буде. дев'яносто дев'ять відсотків, що це ананасний цюрупинський. Так я бачив, як в автора на відео, якого я брав ці живці. І, і ось хочу показати абрикос черікос або апрісалі. Власник також не знає, що саме це за абрикоса, тому що сам брав без назви. А я в нього купив і ось поприживалось, що було з цими такими от морозами. Наша головна задача наразі — це обробити наш інструмент та й зробити, так би мовити, перев'язку. Обмотаємо це окулювальною плівкою. Зараз я вам покажу весь цей процес. Ну і побачимо на те, як зрослись наші живці.
Тож, сподіваюсь, вам сподобалось відео, яке я зробив. Можете надати свої рекомендації, може якісь із пагінів обрати. Але я думаю, мені ось таку якраз територію і треба для цього абрикосу. Тож, радий був бачити всіх на своєму каналі. Дуже радий за те, що ви дивитесь мої відео. Всім дякую, до побачення.